Не Порошенко, Зеленський, я чи будь-хто сприяли тому, щоб Білорусь відкривала якийсь другий фронт. Те, що зробила Білорусь, приєднавшись до Ташкентського так званого договору, до договору про ОДКБ, створивши спільний військово-політичний союз Російської Федерації.
ОДКБ, так.
Те, що зробила Білорусь, підписавши дуже багато різноманітних угод про співпрацю, розвідок, прикордонних служб, ФСБ і КГБ білоруської і багато чого іншого, це робила не Україна. І це робив не Порошенко, Кучма, Кравчук, будь-хто. А це робив Лукашенко і це робили Путін. Вони робили це вдвох. І те, що вони продовжують робити це, і це свідчить про те, що фактично, да, вони йдуть до того, щоб створити ледь не єдиний центр управління.
Пане Олександре, дайте я одну, ні, одну.
Але я ніколи не повірю, що білоруське суспільство буде готове воювати проти українців.
Ви